Перший мільйон підсмажених в Україні орків. дванадцятого червня втрати російської армії у повномасштабній війні проти України перетнули психологічну позначку один мільйон. Ну, якщо бути зовсім точними, один мільйон триста сорок штук станом на зараз такі втрати російської армії в російсько-українській війні. Мова про загиблих і так звані санітарні втрати, тобто покалічених, які вже не зможуть воювати. За три роки, три місяці і п'ятнадцять днів Великої війни українська армія зробила ну просто неймовірно. Вона стерла в нуль, в нуль усю російську армію зразка дві тисячі двадцять другого року, початку дві тисячі двадцять другого року, якщо бути зовсім точною. Ну, тут ми рахуємо лише військовослужбовців, тому що там ще є цивільний персонал. А от якщо рахувати військовослужбовців, армія Росії на початку дві тисячі двадцять другого року нараховувала мільйон осіб.